Вони змусили співати українською мовою усю Польщу. Легендарний гурт «Еней» вперше приїжджає в Україну. Для них саме готують сцену. Більшість гурту по приїзді до Львова одразу розійшлися по родинах, бо майже всі енеївці мають українське коріння. Від родини нам вдалося відволікти лише гітариста та вокаліста «Енею» Мирослава Ортинського. Ходить вуличками Львова і поринає у спогади, бо тут народився і виїхав до Польщі ще дитиною. Про свій гурт розказує, хлопців зібрали разом десять років тому у місті Ольштин брати Петро і Павло Солодухи. Тоді вирішили, їхня музика буде інспірована українською народною піснею.
Хочемо бути польським ансамблем, але з українськими коріннями, і щоб показати полякам, що українська культура може бути так само близька для поляків, як, як і польська культура. Що поляки і українці можуть разом співграти.
Пропонували свої пісні на різні радіостанції, але щоразу чули – це не формат. Аж доки рік тому пішли на конкурс у розважальну музичну програму «Must be the Music». І не помилилися. Їхня україномовна пісня «Радіо Hello» буквально порвала усю Польщу.
Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, hello.
На конкурсі гурт «Еней» назвали абсолютним переможцем.
Zwycięzcą pierwszej edycji programu Must Be The Music Tylko Muzyka zostaje zdecydowanie zespół Enej!
Після того їхня пісня «Радіо Hello» стала хітом у Польщі, зайняла перше місце у чотирьох чартах країни. Вони змусили співати українською мовою кожного поляка. Їхня популярність набрала уже таких обертів, що в інтернеті «Радіо Hello» набрав більше семи мільйонів переглядів. А найвідоміше польське радіо Z взяло їхню пісню для своєї реклами.
Добрий день, вітає тебе радіо.
W Radiu Z mówimy dzień dobry bardzo.
Najbliżej słuchaczy, jak tylko się da. Czyli w kuchni Małgosi. Zapraszamy.
Тепер рекорди б'є інша їхня пісня «Крилаті руки» уже польською мовою.
Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj.
У репертуарі «Енея» пісні пів на пів польською і українською мовами. Але на сцену вперто виходять у вишиванках. Без них нині не обходиться жоден фестиваль у Польщі. Втім, в Україну приїхали вперше. Дуже хвилюються і з великим сподіванням чекають зустрічі із львівською публікою. На концерті у суботу на площі Ринок у межах фестивалю польсько-українського партнерства.
Це дуже важливий день завтра. Е, тому то хочемо показатися з як найкращої сторони. Дамо з себе все. На двісті процентів концерт за, заграємо е, на, на макса.
Марічка Крижанівська, Мирослав Пархомик. Головні новини Львова.